Всім привіт! Раді вас вітати на нашому подкасті. Мене звати Таня. Сьогодні я буду записувати цей подкаст не одна. Зі мною буде моя подруга Аліка. Аліка, привітайся.
Всім добрий день, мене звати Аліка.
І це наш подкаст «Не нам судити».
Але ми обсудимо.
Взагалі, цим подкастом ми хотіли б якось передати атмосферу посиденьок з подругами. А зараз ми зібралися за кавою у нашій улюбленій кав'ярні у місті Київ. А на фудмаркеті, до речі, хто місцевий, <laughs> можете завітати, тут дуже смачна кава. А сьогодні про що ми взагалі будемо спілкуватися? Це про зіркові новини, зіркові плітки, все таке інше. Ну, як зазвичай, в принципі, ми <laughs> всі з подругами збираємося і це таке робимо. Хочу почати з того, що це мій перший досвід взагалі роботи з подкастами.
Насправді у мене це також перший досвід у подкастах. До того я лише їх слухала на радіо, коли їхала на навчання або на тренування. Але зараз насправді дуже рада, що у мене є така можливість записати з тобою подкаст. Думаю, це дуже цікавий experience.
Подкаст – це щось взагалі нове для мене, бо я звикла там дивитися щось, якісь відоси, там, де якісь картинки, а без картинок це навіть якось незвично, але я зараз намагаюся себе приучити до подкастів, бо я ось, наприклад, коли збираюсь, я часто собі ставлю щось на фон, наприклад, це або аудіокнижки, або музика просто, щось такого плану, і для мене тиша, я ось, наприклад, у тиші не засинаю. Я собі останній час якраз таки подкасти на фон ставлю.
Так, я також.
Ну, взагалі, ми з тобою зібралися трішки попліткувати, але <laughs> щодо пліток,
Я хочу сказати, що плітки з подружками, вони можуть і повинні бути веселими, але реально варто пам'ятати, що вони повинні залишатися доброзичливими і не шкодити іншим. Тому що все ж таки ми не повинні бути токсиками, а просто такими пліткарками трошки.
комфортик. Почну з того, що нещодавно, буквально ось декілька днів тому, відсвяткував свій день народження. В принципі, основник каналу Лачен пише. Чи чула ти про Ігора, чи знайома ти з його, ну, якщо можна так назвати, то творчістю взагалі це дуже корисний проект наразі. Що ти про нього чула взагалі?
Скажу чесно, я знаю телеграм-канал Лачен пише, я на нього була підписана з перших днів війни, але більше ніякої інформації я про нього не знаю. Але якщо бути відвертою, то від цього каналу я вже відписалася, бо побачила там рекламу якихось там казино і так далі. І чесно, це стало причиною, через яку я від нього відписалася.
Взагалі зараз прям дуже багато блогерів, вони роблять рекламу для казіно, ставки, ось ця вся історія. Взагалі, ну, яке твоє відношення до нього, як ти ставишся, чи відписуєшся одразу, чи така, ну, окей, ця дівчинка мені подобається, я <laughs> залишусь на неї підписана.
Слухай, якщо казати відверто, то, наприклад, візьмемо ту ж саму Вербу, Юля Верба, думаю, її всі знають. У неї реклама казино – це, ну, кожна друга, третя історія в Інстаграмі. Але на неї я залишаюся підписаною, тому що від неї віє таким позитивним вайбом, знаєш, вона завжди на позитиві. Тому я від неї не відписуюсь. Але, звичайно, хочу сказати, що коли це постійна реклама казино, то трошки становиться лячно через те, скільки людей на це ведуться, скільки людей грають в казино, де програють свої кошти.
Ні, ну взагалі, щодо Лачин пише, <laughs> він не лише ж казино рекламує, він зробив досить великий внесок у, як мінімум, збори для наших воїнів.
Да, я з тобою погоджуюсь.
Це те, що має бути у кожного блогера. І якщо чесно, да, якщо б всі блогери, вони більш робили акцент на тому, що робили б збори, які дійсно передають нашим хлопцям, а не рекламу казино, ну, мені здається, був би толк від цього. Але, ну, маємо, що маємо. А в нього, до речі, якщо хтось не знає, хтось не чув, в нього зараз також триває збір на дрони. Тож я рекомендую зараз все ж таки перейти на його сторінку, задонатити. Це штука потрібна, це має бути. І, в принципі, хочемо привітати <laughs> Ігоря з його днем народження.
А ми йдемо.
Йдемо далі.
З днем народження.
Я тобі десь тиждень тому надсилала відоси в інстаграмі. Даша Майорова. Взагалі, ну, ти ж знаєш Дашу Майорову.
Звичайно, да.
Ну, це українська співачка, вона ще також наразі є блогершею. Вона знімає лайв-контент, але ось щодо чого хотіла поговорити, вона нещодавно виклала відео у історії, де, ну, видно, що вона прям значно схудла, хоча вона і ніколи не була такою прям пухкою, але факт остається фактом. Тобто на неї дуже багато хейту вилилося щодо того, що пишуть їй: ого, ну в тебе лише шкіра та кістки залишились і все таке інше. А взагалі дівчина досить відверто, вона почала розповідати про те, що в неї є РХП. Чи знаєш, що таке взагалі РХП?
Да, звичайно. Насправді для мене це дуже болісна тема, скажу тобі відверто, тому що не знаю, чесно, чи є в мене цей діагноз, чи немає, тому що я не зверталася до спеціаліста, але ми його <laughs> собі поставили.
Але ми його собі поставили, звісно ж.
У мене є всі, скажімо так, Червоні флаги, прапорці того, що у мене є РПП.
Прапорці.
Тому ця тема, вона для мене знайома до болі.
А як ти вважаєш, взагалі слід на цю тему розповідати у соціальних мережах? Чи має ця тема набирати огласки якоїсь?
Вважаю, що блогери зараз повинні про це говорити. У Даші дуже багато підписників, і це плюс-мінус діапазон, там, скільки їм, по 17, по 18 років.
Ну, в принципі, так.
Тобто люди, які стикаються з цим кожен день, про це дуже важливо говорити, звичайно, щоб люди розуміли, що вони не одні.
Ну, взагалі, ця проблема, вона досить розвинена через те, як мінімум, що в Інстаграмі ми всі бачимо ідеальну картинку, а у житті воно якось так <laughs> не виходить, і дівчинка там бачить ось цей ідеальний Інстаграм, ідеальний Тікток, боже, які всі гарні, а я яка страшна. Ну, і це, в принципі...
Слухай, так про що тут говорити, якщо навіть Кайлі Дженнер, я бачила, що вона редактує свої фотографії, тобто це жінка, яка була признана самою красивою взагалі жінкою на планеті, навіть вона редактує свої фото.
Так, я бачила цю новину.
Про що тут взагалі можна говорити?
Так, і важливо якраз таки промовляти те, що Інстаграм, Тікток і все таке інше – це просто картинка, а ну, там може бути фотошоп, там можуть бути якісь фільтри. А у реальному житті все ж таки ми трішки інакше виглядаємо, ми реальні люди, і <clears throat> за цією гарною картинкою можуть стояти якісь проблеми.
Ми реальні люди.
Як мінімум, ось як ти кажеш, Кайлі Дженнер.
Угу.
Вона хоч і призвана найгарнішою жінкою у світі, але факт остається фактом, вона також може не вважати себе ідеальною для себе, і це, ну, нормально.
Слухай, ти взагалі чула новини про те, що вона наразі п'є Оземпік? Це лікарський засіб, який призначений для людей, які хворіють на діабет, але вона його почала вживати для того, щоб схуднути.
Угу.
Саме через те вона зараз настільки маленька стала.
І взагалі це прям поширена проблема, бо я дуже слідкую за творчістю Лани Дел Рей, і зараз вона прям дуже-дуже схудла, і якраз таки всі вважають, що вона той Оземпік також приймає, але, ну, блін, вона чарівна, і без цього Оземпіку я <laughs> не зовсім розумію, на що це все треба.
Угу. Угу. Да. Да.
Ну, це все, в принципі, всі ці РХП, інші розлади харчової поведінки, не харчової поведінки, це все пов'язано якраз таки з зайвою, занадто ідеалізацією всіх навколо, і через це ми маємо, що маємо якраз таки.
Угу. Да, 100%. А ми бажаємо майорові скорішого одужання, вона взагалі красуня.
Так, я погоджуюся, ми, в принципі, йдемо далі. А ти там трішки раніше щось казала про Вербу, до речі, чи чула ти, що вона взагалі зараз вагітна?
Да, я бачила, це взагалі якийсь навіть тренд зараз, всі чомусь вагітніють.
<laughs> Так, якщо чесно, мене це трішки лякає, бо я так, ну, дивлюсь на історії блогерок, я думаю, ого, вони вже вагітні, а що я? <laughs> А що я там? Ну, взагалі, це <laughs> мої плани поки що не входить, але факт остається фактом. А ось Верба вагітна, Талпа Настя. Чи чула про Талпу?
Да, звичайно.
<clears throat> Це та, що була, боже, що то за проект був, якщо чесно? Половинки чи я... Ні, не половинка.
Можливо, блін, можливо,
Я, якщо чесно, не пам'ятаю, але я пам'ятаю з цього проекту, я з цього моменту на неї підписана. А ось, хто в нас ще був? Ну, якщо чесно, це, ну, дійсно якийсь тренд.
ні, багато. Навіть була блогерка, яка колись приймала участь у супермодель по-українськи, якщо я не помиляюся. Вона зараз живе в Америці, і вона також вже народила дитину. А, чекай, ще ж є блогерка, як вона, Сімбочка.
А, Сімбочка, так, Сімбочка також народила нещодавно. А ще хтось був вагітний, там ще подруга її з блогерської тусовки. Якщо чесно, я не пам'ятаю навіть, як вона підписана, я за нею прям дуже активно не слідкую, але, ну, блін, це прикольно.
Це реально тренд. <laughs> Ні, ну, чесно кажучи, я за них дуже рада.
Ні, якщо чесно, також, тож можемо їм лише побажати, щоб в них дуже легко пройшли пологи, все було класно, все було чудово. Так. А взагалі, ну, за якими блогерами ти наразі слідкуєш? Чи це де взагалі відбувається? Ти частіше дивишся слідкуєш за блогерами у Інстаграмі, або це Телеграм, або це Твіттер взагалі?
Ні, я дивлюся за ними в інстаграмі. Ці блогери — це Поліна Цепюх, думаю, ти її знаєш. А потім...
Знаю, вона також з Харкова, до речі.
Да, а потім Алхім. Вона мені дуже подобається, це взагалі мій краш. А потім Єва та Есті. Це взагалі <laughs> інфобум наразі. На них стільки полилося хейту, але чесно, я за ними слідкую. Я їх дуже сильно люблю.
Серйозно, від них такий, знаєш, toxic vibe є.
Да. Я з тобою погоджуюсь, вони також, до речі, піднімали тему РХП і сказали, що...
Так, я не чула.
Да, вони сказали, що взагалі вважають, що РХП є у кожної людини, але просто не кожна людина може собі у цьому зізнатися. І з РХП це взагалі не так уж і погано.
Але, якщо чесно, я, ну, не дуже слідкую за їх творчістю, бо, як на мене, це все, ну, прям дуже награно. І вони себе позиціонують як такий comfort vibe, ми такі класні, ми girly girl. Але, ну, фактично вони у своєму ж блозі, вони оскорбляють інших дівчат. І це, як на мене, досить дивно.
А мені подобається те, що вони можуть сказати свою позицію, сказати свою думку відверто. Тобто вони говорять те, що вони вважають. Тобто вони не продажні, знаєш, вони не будуть там мовчати або за кошти, наприклад, щось сказати. Мені це подобається.
А ще, до речі, щодо Поліни Цепух, я не знаю, чи помічала ти це за собою, але я коли дивлюся блоги ось таких молодих дівчат, вони ж, в принципі, вони наші однолітки. А от Гамалі Юля, знаєш таку, Цепух, її подружки, у них прям, ну, вайб такий, прям ого.
Ага. Так.
Ну, у Поліни, люкс, так, у Поліни вже боже, їй 19 років, вона навіть не 20, це також не окей, бо в неї в 20 років.
Люк. Ні-ні-ні, їй 20, все окей, <laughs> їй 20.
Яка в неї тачка зараз?
Ой, у неї, якщо я не помиляюся, взагалі є крузак, і у неї є гелік.
Крузак, ого. Блін, ну це прикольно, але, ну, як на мене, 20 років це прям ого. Це дуже круто, але я дивлюсь на це все знову ж таки, як на історію з вагітними там дівчатками, і я думаю, боже, мені 22 роки, а що я?
Да. Да. Ну, ти знаєш, тут знову повертаємося до теми того, що Інстаграм – це лише картинка, і ніколи не можна себе порівнювати з іншими якимись там дівчатами або людьми. У кожного є своє життя і якесь призначення у цьому житті. Тобто це окей, що у тебе ще немає там того, що є у Поліни, тому що <laughs> у нас у всіх різне життя і різний шлях до того, щоб досягти нашої цілі.
Де мій крузак? Як на мене, блогери — це завжди так позиціювання прям ідеально вилизаної картинки, але мені більш цікаво дивитися за блогами, де і щось ок, і щось там не ок, і це також викладають, бо не існує такого, що твій шлях, він лише з білих полос там <laughs> існує, і завжди є якісь там, я не знаю, <laughs> якісь крінж-історії, які також слід розповідати.
Угу. Да. Є такий нюанс. От мені подобається з цього приводу блогерка Катя Бу. Вона також дуже активно наразі, у неї багато зборів для наших воєнних.
Так.
Вона виставляє своє реальне життя. Мені вона цим подобається. Вона дуже класна, дуже красива, але у неї це не тупо інста-картинка, знаєш, а це її real life. Ти розумієш, вона саме така ж людина, як і ти.
Ну так, коли <clears throat> дивишся там прям ідеальну, ідеальну картинку, ну, звісно, думаєш, а що я не так все ж таки у житті роблю?
Слухай, ну давай погодимося те, що коли ти дивишся на ідеальну картинку, то вона надоїдає, вона тупо набридає, ти такий один раз подивилася, другий, а потім думаєш, блін, ну що тут нового?
Але все одно слідкуєш за життям Цепух, мені цікаво, бо, ну, перш за все, вона також харків'янка, як і я. Зараз вона у Києві також. Ну, мені цікаво також споглядати за тим, як вона мандрує. Вона була цього року у Італії, вона у Греції.
Слухай, да вона була на Балі десь 3 тижні тому.
Так, і це прикольно. Ну, тобто є до чого стрімитися нам. <laughs> Я така, ну, зараз три місяці також будемо з тобою на Балі.
<laughs> Дай Бог, дай Бог.
Ну, хочеться вірити у це.
Слухай, Таня, чесно кажучи, я думаю, що у нас з тобою все буде круто, і ми з тобою колись удвох також поїдемо на Балі.
Заживемо, якщо нас відпустять з роботи, було б чудово. Ну, усі плітки ми все одно не встигнемо обговорити навіть за годину часу, навіть за, я не знаю, за 7 днів. Але, ну, я вважаю, що для початку, для пробного вистрілу це, в принципі, була непогана спроба. Мені, якщо чесно, прям дуже сподобалось. Цікавий процес. Як твої емоції щодо записання подкасту? Я знаю, що це перший для нас двох <laughs> досвід, але, ну, прикольно, як на мене.
Скажу тобі так, я була максимально відвертою, це був дуже цікавий experience. Я буду надіятися на те, що люди, які це слухали, їм було цікаво, було б
Сподіваємося, що ви дослухали це все до кінця.
до кінця. Так, буде цікаво почути їх думку, взагалі, що вони думають.
Так, я тобі взагалі дякую, що ти мене підтримала у цьому проєкті. Дуже тобі дякую за це. А щодо фідбеку, так, взагалі ти зможеш побачити цей подкаст, послухати його, послухати себе зі сторони на YouTube-каналі Media Topos. А я дякую тобі <laughs> за участь.
І тобі дякую.
І дякую знову ж таки моєму університеті за те, що ось щосеместру в мене такі цікаві та креативні завдання. Пишіть, будь ласка, у коментарях, чи вдалося нам передати ту атмосферу, яку ми хотіли передати. Ну, щось таке затишне, комфортне. Всім дякую за увагу. Гарного вечора. Па-па!
Па-па!